Відкрийте свою точку на базарі. Ну а як кажуть люди, які не поступили в універ, базар не така уж і погана ідея. А наш кореспондент, який виріс на Маккофе і біляшах, Родіон Тризубченко, вже на місці, щоб з'ясувати всі деталі. Родіон?
Так, студія, ми вже знаходимося в царстві криків та якісних речей з Турції і зараз з усім розберемося. Тож, як я бачу, ви дуже уважно прислухаєтесь до коментарів ваших покупців. Розкажіть більш детально, як ви наважились відкрити свою точку на базарі.
Та ти що, тут все просто. Оці ваші тіктоки, це, звісно, хорошо. Але ж це ринок, тут душа. От ти мені скажи, чи можеш ти в оцих своїх інтернетах щось посоветувати чоловіку, чи можеш сказати, як йому лучше?
Ну, в інтернеті можна зняти відео і все розповісти, що потрібно.
Во, а до мене людинка приходить і каже: а дайте мені щось таке якісне, щось таке функціональне. І ти їй так картоночку кидаєш і кажеш: проходьте, міряйте, не стісняйтесь. І комплект від voyin_voli, і там і плитоноска, і пояс, і підсумка, і сідушка. Все воно на вас шито. І в мене ще й син в такому ходить. Якщо людина починає менжуватися, сказати, я там ще піду, подивлюсь в того, всього, ти їй так пафосно, головне, кажеш: ви, звісно, можете піти подивитися, але знайте, що тут же все закінчується і розлітається воно як пирожки в холодну погоду. О.
Я зрозумів. Студія, як ви могли побачити, ми з вами в цих інтернетах займаємось повною фігньою, а тут люди дійсно займаються своєю справою з душею. Студія.
Дякую, Родіон. Гарна, пишна молодиця, чорноброва, круглолиця, поїхала на базар продавати свій товар. Все, що є, дістала вмить, стоїть, голосно кричить. Всі підходьте, не дрімайте, дружно в чергу всі ставайте. Ну, а ви пам'ятайте, ми завжди прислухаємося до ваших коментарів.